Доброго раночку, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні продовжую весняні роботи, підготовчі до початку сезону. В землі ще ковирятися зарано, вона вночі підмерзає, вдень тоді відмерзає, але можна прибирати, можна обрізати, можна обробляти вже. І так як і обіцяла, я сьогодні буду обрізати лохину. Покажу, як це правильно зробити, щоб ваші кущики родили гарно, щоб була гарна ягідка, і велика, і міцна, щоб вони не були перевантажені. Тобто, хто вирощує лохину, запрошую, покажу вам все, як це треба робити, що врахувати. Ну і крім того, буду робити сьогодні першу обробку весняну, буду обробляти від захворювань лохину в першу чергу, але разом з нею і частину, мабуть, іншого саду, ну що встигну, тому що весь сад не встигну за один день. Погода <laughs> чудова, якщо так можна сказати, в день плюс двадцять, вночі мінус два. Ну, але маємо те, що маємо, але є одне в мене цікаве спостереження, тому що, незважаючи на таку температуру, яка вже тримається кілька днів, велику, досить плюсову, на озерах ще стоїть крига. Для мене це так цікаво, так, видно, що вона така вже рихла, вона темна, але все е, зеркало озера покрите кригою. У мене, я його спостерігаю кожного дня і хочу вам показати таке своє спостереження на сьогоднішній день. Ну і ось, бачите, навіть білувата трохи далі крига, десь темнувата, але все озеро в кризі. Привіт рибакам, <laughs> які ще ловлять і плавають на тих крижан-, крижаних острівках. Ну, але дуже цікаво. До речі, прилетіли вже чаплі. Мені було цікаво спостерігати, як вони стоять на кризі, води ще немає. Вже прилетіли лебеді, тож цікава весна буде, рання. Але вроді кажуть, що сніг буде після п'ятнадцятого. Ну, поживемо, побачимо. А ми до праці. Так, кілька кущів залишила, щоб показати. Е, що в першу чергу зрізаю, зараз на коленку, отакі, Саш, давай ближче сюди, отакі маленькі, тоненькі гілочки, які біля самої землі. Е, з них нічого ж не буде, звичайно, але вони будуть мені е, забирати від кущика, ну, сили буде витрачати кущик. Е, видно, що я зрізаю? Тобто все маленьке, отаке, ось таке, все-все-все зрізається.
Я лишала, щоб показати вам, але ще на всякий випадок, ну, звичайно, що маленькі не на всякий випадок, але деякі гілочки я тут залишала, щоб показати саме, що ми повинні обрізати. Так, на коленки. Так, далі. В кущі не повинно бути багато гілок. Оце те, що в мене, це дуже багато. Е, гілки трьох років. Перший рік це те, що у вас виростає. Оце в мене виросло в минулому році. Ось вона гілочка одна, вона зазвичай йде тоненька, на ній немає розгалужень. Далі, в другий рік вона вже починається, починає розгалужуватися. І чим старша, тим більше розгалуження у гілочки буде. Е, що повинно залишитись в кущі? Е, кожного е, року, кожного порядку гілочок повинно бути три, максимум чотири. Тобто від дев'яти до дванадцяти гілочок в кущі, які йдуть від землі. Тому вибираємо гілочки першого року, самі міцні і самі такі високі, прямі. Е, у мене ось гілочка першого року. Е, отак трошки, може, переверни, ще видно її. Гілочка першого року, але вона ось нахилена. Е, будуть ягідки, вона буде ще нижче нахилятися, тому вона нам не потрібна. Я її зрізаю. Ну, цю я так лишала на всяк випадок, теж вона хилиться в сторону, вона не потрібна. Оце перший рік, вона вроді непогана, але ж вона маленька, також її прибираю. Це гілочка другого року, але вона всередині, ось я хочу показати, вона всередині куща, вона переплітається з іншими гілками, вони будуть тертися один об одне, тому я її теж буду прибирати. Так, забрали. Ось о гілочка. Вона вже, я її трошки вже раніше підрізала, але з неї толку теж немає, вона вже така запасна була на случай зимових катаклізмів. Тобто і її прибираємо. Оп, єсть. Це в мене піньочок. Постарайтеся так вирізати, щоб було до самої землі, щоб таких піньочків не лишати, тому що з них тоді будуть ось о, прокидатися почки, і будуть іти гілки, і ну, буде загущувати кущі, витягувати з нього всі сили. Тобто вона, пеньочки всі прибираються. Так, є. І так, що я лишаю першого порядку? Ось у мене одна, ось у мене друга гарна, ось у мене третя. Е, третя. Це всередину пішла, вона вроді непогана, але всередині загущає. Цю прибираємо.
Так, маленький те, що на бочок прибираємо. Прибираємо. Ось о, теж гілочка старенька, путається, заважає всім. Тому її теж це пеньочок. О, є. Щас подивлюся. Так. І так. І так. Ось ця гілочка, дивися, покажу, вона гарна. Стара гілка, її видно за кольором, ось вона навіть уже тріскається. Ось вона вже має такі... Тут багато квіткових почок, ось вони є, наблюдаються, але вона вже теж буде стара, вона буде перевантажена, і вона дала дуже гарну гілку заміщення. Видно її? Гілку заміщення, оце гілочка заміщення, тобто оце все можна зрізати і залишити лише гілочку заміщення. Не жалійте, лохина, чим краще обріжете, тим будете мати більш якісний врожай. І ось така вона в мене залишилася. Тепер треба врахувати, щоб середина куща не була захаращена, тобто, щоб не було в ній багато гілок поряд, щоб було сонечко, освітлювалося центр кущика. Тому дивіться те, що у вас заважає такому освітленню, і прибирайте. Ось гарна гілочка, але вона йде від, ось покажи внизу, ось вона йде від е, загальної великої, ось тут є одна така велика, яка, яку я залишаю, а це друга йде всередину. Вона красива, але в дійсності вона буде перевантажувати цю гілку, тому і буде за кущ, за, ой, як правильно сказати, загущати. От. Ну і що у нас лишилося? три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Це забагато у нас лишилося. І от дуже гарна гілка, вона мені дуже подобається. Але вона крива. От я на неї дивлюся і не знаю, що я з нею буду робити. Щас іще подивлюсь, що в мене де є. Так, отут уже мітьолка пішла, прибираю. Це гарненька, гарненька. Тут теж будуть у мене. Так, все-таки так, я приберу, як би вона мені не подобалась, оцю кривуньку косеньку я приберу, тому що вона буде хилитися і буде заважати іншим гілочкам. Ну і от оці я залишаю. Маленькі гілочки, якщо є тут, я їх теж прибирала, але я їх прибирала вже раніше, тому залишаю в такому вигляді. Так, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, ну тринадцять лишилося, але це Чандлер, це такий досить міцний сорт лохини, він витягне і таку кількість гілочок. Ну, ось десь так виглядає обрізка. Все те, що хворе, все те, що поламане, все те, що тоненьке, все геть-геть прибираємо, все те, що переплітається, для того, щоб була, і тоді у вас буде і ягідка крупненька, і вона буде смачненька, не буде одна одному заважати, не буде перевантажуватися кущик. Тож все, тепер чекаємо на врожаю. Сьогодні ще в мене обробка перша від захворювань, а я йду далі розбиратися із своїми кущиками. Так, ось ще в мене один кущик, який треба мені також підрізати. Ще раз ріжу і розповідаю те, що я роблю. Перше, це всі маленькі. Ось такі. Будь-яка гілочка, вона забирає силу, тому все зрізаємо. Ось ця гілочка, вона теж низенька, на ній є бруньки плодові, але коли ягодки на ній утворяться, вони будуть пригинатися і воно буде лежати все на землі. Ми робимо так, щоб нам ще було зручно збирати нашу ягоду. Так. Горизонтальна гілочка лежала маленька, і вона також не потрібна. Раз. Тут у мене є маленькі. Ну, тепер дивлюся, які я залишу гілочки першого року життя. Самі-самі міцні. Одна, друга, мабуть, третя. Ця йде всередину, не, не лишаю. Меншенька. Раз, два, три. Ну і ця четверта. Все. Чотири гілочки першого року. Все, що більше першого року, обрізаю.
Так, зробила. Тепер ось у мене тут гілочка йде в сторону, і тут у неї вже є гілка заміщення, тому на ній утворилась. Також обрізаю все те, що дуже горизонтально, воно заважає і проходу в міжряддях. Ось така гілка. Так, далі дивимося. Оце вже старенька гілочка. Я її залишила. Чому? А я її залишила, тому що на ній гарний пагін заміщення. Зараз я обріжу лишнє з неї і буде видно. Бачите? Ось який гарний пагінець заміщення. Я її ще лишаю і буде працювати оцей пагінець. Так. Ось дивіться, яка гілка. Бачите, висока. Так, або я цю приберу, або оцю скоріше я приберу. Гілка теж третього року. На ній практично немає гарних вітвінь, тому ось я її прибираю. Пеньки. Це ще від літньої обрізки залишилось. Так, тут пеньок. І що ми маємо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ой-ой-ой. Багато ще маємо, тому зараз дивлюся, що я буду ще прибирати із цих гілок. Оця явно переплітається, бачите, закручується так. Хоч вона і гарна, але вона заважає іншим гілочкам. Ось така все прибрала. Так. Ну і ось ось ще в мене гілка. Гілка, гілка, гілка. Дивлюся, так, її прибираю. Це також третій рік. І також вона буде перевантажувати кущик. Прибираю. Ще одненьку приберу. Вона непогана, але вона також трохи йде всередину і загущує. Ну і все, ось так воно залишилось.
Три-чотири гілочки першого року, три-чотири гілочки дворічки і три-чотири гілочки трирічки. Все інше прибираємо. Але ще тоді весною підійду, подивлюся пізніше, коли почнуть квітнути, почнуть розвиватися листочки, щоб не було перевантаження. Це також вам далі покажу. Чим проводжу обробку першу? Медяний екстра. <clears throat> Він є і в маленьких пакетиках, ми взяли великий, тому що великі об'єми у нас так виходить економніше. Розводити по інструкції на десять літрів води десь від двадцяти до сорока грам. Ну, почитайте інструкцію, якщо будете таким користуватися. І додаю ще препарат тридцять Б чи Д є, але я його використовую в даному разі як прилипач. Тобто два таких препарати. І обробляю. Медян екстра чим гарний препарат, що його можна навіть по зеленому листу ще обробляти, хоча мідівмісний препарат, тобто до, ну, добре, гарно працює. Тому першу обробку всього саду я роблю ним. А далі вже в залежності від погоди. Загалом я не люблю обробляти, дуже багато давати хімії, тому е, інсектициди вже спочатку будуть е, системники, а далі я буду переходити на біопрепарати, коли вже буде дозволяти погода. Буду показувати вам все, що чим обробляю. Все, напрацювалася сьогодні, закінчую. Не весь сайт, звичайно, обробила, буду ще доробляти завтра, післязавтра, якщо дозволить час, бо досить темно ще вечором, поки з роботи приїжджу. Ну, а зараз готуватися до робочого тижня. Поїду на манікюрчик. До речі, дівчатка, всім раджу. Працювала без манікюру все життя, але почала робити, і садівництво – це незамінна потреба. Тож, дівчатка, хто ще вагається, раджу зробити. І виглядає класно, і, і ваші нігтики будуть набагато міцніші. Ну, тому прощаюся з вами. До побачення. Хай вам щастить.